Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja, і сьогодні я вам хочу розповісти, як потрібно доглядати за мотоциклом. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми розпочнемо. Щоб доглядати за мотоциклом, потрібно зміняти масло, тормозну жидкость, колеса і іноді змащувати цеп. І потрібно його іноді возити на автомойку, щоб його помити. Тормозна жидкость міняє тоді, коли ви захочете зупинитися на мотоциклі, і зупинка на мотоциклі дуже слаба, і тоді ви можете зовсім не зупинитися і їхати далі. А якщо тормозної жидкості зовсім нема, тоді самий крайній случай буде тоді аварія, якщо ви не зупинитеся. Тому що ви будете їхати із великою швидкістю, а вам потрібно все зупинити, а ви все не зупиняєте, може, тормозної жидкості нема. А спереді машина і світлофор із червоним кольором, і тоді ви получається аварія. А масло тоді треба міняти по сезону. Зимній сезон, літній і осінній. По сезонам потрібно міняти масло. А колеса тоді треба міняти, якщо вони становляться дуже гладкі і потріскавшіся. То це тоді, коли ви дуже сильно розганяєтеся і зупиняєтеся дуже швидко, це тоді щухуються колеса і вони становляться гладкими і потріскавшися. Це потрібно, да, змащувати це тоді, коли проходять дощі, сильні ливні, а якщо у вас немає уголка для мотоцикла або навеса гаража ще такого всього, це іноді буде, як іноді, все буде заіржавлювати, тоді вона не буде вже дійсна. Або тоді або її змащувати треба ВДшкою, або знімати і купляти нову, або все її треба змащувати, щоб вона не літала. Та ще потрібно замінювати зірочку на колесо, якщо задньому, якщо цеп заіржавіла, тому що і звізда, і все буде тоді ржаве. Потрібно тоді там много чого замінювати. Ще потрібно замінювати тормозні колодки, це тому що вони можуть із-за масла вони можуть заіржавіти, або теж із-за дощу іржавіють вони, або дуже сильно брудняться і це все інше. Мотоцикл тоді треба мити, якщо у вас дощі, багрюка, ви сам катаєте по багрюзі, це коли ви в ліси виїжджаєте, по городах, це коли дощі, це все. І вам потрібно кататися мотоцикл, помити мотоцикл, тому що хто буде кататися на грязному мотоциклі. Це ж Як саме, як і ви. Якщо ви брудний, то потрібно піти помити. Це тому, що ви вийдете в город і вам будуть сказати: "Дивіться, який він грязний". Це так же саме з мотоциклом. Це все. І всім удачі, і всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.